Сьогодні моє бажання говорити на одну тему, яка дуже актуальна в сьогоднішній день, і не тільки в сьогоднішній, але завжди. Прочитаємо один вірш, який ми читаємо Соборне післання Якова, 4 розділ, 8 вірш. «Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Хочу говорити про те, що значить наблизитись. Наблизитись – це значить підійти ближче. Наблизитись – це зробити якийсь крок. І дуже часто ми до чогось наближаємося. Дуже часто людина до чогось наближається. Навіть те, що ми сьогодні приїхали до вас, це є якийсь такий крок, трошки наближення. Ми трошки наблизились. І постійно, коли відбувається якесь таке наближення до чогось, хочеться знати, а з чого це все почалось, а хто в цьому всьому винний. І наближення, воно відбувається якби і з однієї сторони, і з іншої. Перше всього, це ми читаємо це ніби як закономірність. Яків говорить це як закономірність. Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Скажіть, будь ласка, в собі дайте відповідь на це запитання, коли ми наближаємося до Бога, чи які обставини нашого життя заставляють нас наблизитись до Бога? Чи завжди ми наближаємося до Бога? Чи є якісь моменти, коли ми стаємо такі близькі до Бога? І коли я проаналізував це наближення до Бога, і наша навіть українська така приказка говорить, що люди українські наближаються до Бога, коли тривога. А по тривозі то і далеко від Бога, то й по Бозі. І справді, коли люди бувають на похоронах, коли бачать, що близького чи рідного, чи когось з сусідів придають землі, і ця людина вже закінчила життя на цій землі, тоді відчувається така якась особлива близькість до Бога, тоді хочеться так наближатися до Бога. Тоді, коли хвороба, лежиш хворий, і ти розумієш, що потрібно до Бога звертатися. І такі моменти в нашому житті, можливо, навіть якась автокатастрофа, яку ми бачимо по дорозі, яка заставляє нас помолитися чи наблизитись трошки до Бога. І Такі моменти в нашому житті чи сфери, які нас окружають, вони нас заставляють якби наблизитись до Бога. Якщо між нами і Богом немає близьких відносин, в цьому винні ми. Ми читаємо, Яків говорить: «Наблизьтесь до Бога». Він звертається до людей. Перше говорить до людини: «Людино, наблизься до Бога, і Бог наблизиться до вас». Це як закономірність. Я хотів би звернути увагу, <clears throat> щоб ми трошки пороздумували над людьми, які наближалися до Бога. Люди, які наближалися до Бога, перше, хотів би таке наближення прочитати, якби можна сказати, фізичне. Це записано книга «Вихід», 3 розділ із першого вірша. А як Мойсей пас отару свого тестя Їтра, жерця мідянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що тернина горить огнем, але не згоряє кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згоряє тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля свята». І сказав: «Я Бог Ісаака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: «Справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина і хітеянина, і амореянина, і перезіянина, і хівеянина, і євусеянина». Перше, хочеться звернути увагу на те, що відбулося таке зближення фізичне. Мойсей пасе отару і бачить незвичайне видіння. Він бачить, що тернина горить і не згоряє. Ми всі бачили, як горить дерево, як горить вогонь, це нам приємно навіть, і, можливо, часто ми з цим стикаємося. І будь-яка деревина, вона має здатність згоряти в попіл, згоряє повністю. Мойсей побачив таке видіння, тернина горить, але не згоряє. Його зацікавило це. І він підходить і чує голос: «Не зближайся, не підходь сюди». Мойсеєві стало цікаво просто подивитися на цю тернину, подивитися на цей кущ, але він не знав, що це відбувається. І коли він почав наближатися, він чує голос: «Не наближайся». Будь-яка зацікавленість нас, вона заставляє нас наблизитись. Якщо ми щось побачимо цікаве, хочеться підійти ближче для того, щоб побачити. Якщо нас щось зацікавило, нам хочеться розглянути ближче. І так само і Мойсей поступив, він побачив щось надзвичайне, і він підійшов наблизитись. І коли він захотів наблизитись туди ближче, він почув голос із тернини: «Не наближайся», тому що там пробуває Бог. Місце, земля, на якій ти зараз стоїш, на яку ти наближаєшся, є земля свята. Нам знайома ця історія, довго я не буду на цьому зупинятися. Я хотів би ще 8-й вірш прочитати, що Бог сказав, це слова Божі: «Я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки». Дуже цікаво те, що Мойсей, коли підійшов, наблизився до цього куща, йому не зрозуміло було, що там на цьому місці пробував Бог. І Бог що каже? «Я зійшов». Де Бог був? Бог був на небесах. І каже, я зійшов для того, щоб визволити свій народ. Дорогі друзі, Бог наблизився раніше, ніж це зробив Мойсей. Через те я сказав на початку, Яків говорить до людей, каже, якщо ви хочете наблизитись до Бога, Бог обов'язково наблизиться до вас. Якщо ви хочете наблизитись, Бог наблизиться, Бог прийде до вас, Бог буде скоріше. І слідуюче, на що хотів би звернути увагу, наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас, очистьте руки грішні, серця освятіть двоєдушні. Очистьте руки грішні. Що це говорить? Там, де перебував Бог, коли Мойсей захотів підійти, він почув голос: «Не наближайся, тому що це земля свята». Що потрібно зробити, щоб наблизитись? Тобі потрібно зняти все брудне. Зніми взуття своє, воно брудне. Зніми взуття, тоді ти зможеш ближче наблизитись. Коли Мойсей почув, що це Бог, він зрозумів, що це надзвичайне видіння, він закрив своє лице. Очисьте руки, тобто зніми те, що брудне, якщо ти хочеш наблизитись. Слідуюче, хочу привести приклад, хто пам'ятає, далі, коли Мойсей вів народ, в них була скинія. Скинія – це було місце поклоніння, місце присутності Божої. І сама скинія мала навколо себе подвір'я, огорожу таку, і навколо, біля скинії, перед входом в скинію було дві речі. Хто знає, що це було?
Жертівник і умивальниця. Жертівник і умивальниця. Для того, щоб війти в скинію, потрібно було омитись. Для того, щоб війти, стояла умивальниця. Для того, щоб наблизитись до Бога, потрібно було омити. Омити, можна сказати, руки, ноги, це таке тілесне омиття. Далі, коли заходив священник в скинію, там був жертівник, коли те, що він приносив жертву, очищався духовно. Наближення до Бога, воно тягне за собою очищення, омивання. Слідуючу історію, яку я хотів би зачитати і привести нам в приклад також одне наближення, це читаємо Євангеліє від Луки, 15 розділ. Я не буду зачитувати повністю цю історію. Це історія про блудного сина. Син, який сказав до батька: дай мені належну мою частину, і я йду від тебе. Взяв належну частину, яка йому належала, він пішов далеко від батька, і прийшов момент, коли він все розтратив, всі кошти розтратив, і написано, він спам'ятався, він одумався. 17-й вірш 15 розділу Євангелія від Луки. Тоді він спам'ятався та й сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину. Устану і піду до батька свого, і скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І ставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть. Персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. До цього місця історія, яка нам знайома, блудний син, який відійшов від батька, він спам'ятався. І він вирішив наближатися до батька. Він сидів, їв разом зі свиньми, він їв, голодував, він не мав що їсти, він хотів наїстися хоча б те, що дають свиням. І він подумав, Прийняв рішення, спам'ятався і прийняв рішення: я наближаюся до батька. Як він захотів наблизитись? Він розуміє, що повороту назад таким, як він йшов, немає. І так як він йшов гордо сином, він вирішує: я назад вертатися сином не можу. Я буду проситися в батька хоча би бути його рабом, хоча би близько біля батька. Можливо, вже батько мене не буде обнімати як сина. Я недостойний називатися сином, але хоча би близько біля батька я буду. Він приймає це рішення, стає і йде. Вставши, пішов до батька, а коли він ще далеко був, коли він вирішив, коли він зробив цей крок наблизитись до батька, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Батько вибігає, кидається йому на шию і обнімає його, і цілує. Брати і сестри, Бог, Він чекає кроку, Бог чекає рішення, коли людина захоче наблизитись. Коли людина хоче наблизитись не тільки тоді, коли в нас якісь проблеми, не тільки тоді, коли тривога, не тільки тоді, коли в нас якісь переживання, чи коли ми бачимо когось, хто вже відходить з цієї землі, і в нас є якесь бажання наблизитись до Бога. Бог хоче мати з нами відносини. І для того блудний син, який прийшов до батька, батько перше всього його обнімає, він не дивиться на цю одіж грязну, він не дивиться, можливо, навіть не звертає уваги на запах, який був цього сина після цих свиней. Він обнімає його і каже: тобі потрібно очиститись, тобі потрібна нова одежа, найкраща одежа. І каже рабам: принесіть цю найкращу одежу, очистьте руки грішні, а серця освятіть двоєдушні. Ще один чоловік, я коротенько зачитаю, розкажу історію, який також забажав наблизитись до Ісуса. Це Закхей, пам'ятаєте такого чоловіка? Митник, великопосадовець. Він захотів побачити Ісуса. Було бажання в нього не стільки там з Ісусом посидіти за столом чи бути дуже близько. Він просто захотів близько побачити Ісуса. Це було його бажання. Він приймає рішення. Я біжу, забігаю наперед, вилізаю на дерево, і там я побачу Ісуса. І коли він це зробив, коли він забіг наперед, Ісус проходив побіч цього дерева, підходить Ісус, каже: Закхею, зійди скоріше з дерева, бо сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму.
Дуже цікава історія. Закхей захотів побачити Ісуса, а Ісус каже: я запланував сьогодні бути в тебе в домі. Закхей хотів трошки наблизитись до Ісуса, а Ісус каже: ми сьогодні будемо з тобою вечеряти. Я сьогодні буду в тебе гостем. Сьогодні я в твоєму домі буду настільки близький, буду гостем в тебе. Я запланував. Якщо ти цього хочеш. Брати і сестри, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Яків це нам говорить. І очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. В цій історії з Закхеєм ми читаємо, що коли Закхей прийняв Ісуса Христа в свій будинок, він сказав: те, що я зробив цими руками, те, що я зробив погано, кого обідив, я все віддам. Він очистив свої руки, він перед Ісусом Христом сказав: я все виправлю. Я все виправлю для того, щоб було все добре. Слідуюче, що та серця освятіть двоєдушні. Читаємо книга пророка Ісаія, 29 розділ, 13 вірш. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська». Далі Господь говорить, що зробить. Промовив Господь за те, що народ устами своїми наближується до мене і губами своїми шанує мене, але серце далеке. Можна правильні слова говорити, можна робити якісь правильні кроки, але серце далеке. Коли в сім'ї відбувається якась неприємна ситуація, коли в сім'ї відбувається, як ми називаємо це, сваркою між чоловіком і дружиною, що потрібно для того, щоб наблизитись? Потрібно слова пробачення. Для того, щоб наблизитись, знову відновити стосунки, потрібно просити пробачення. Просити пробачення можна по-різному. І Бог говорить за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив. Можна попросити пробачення: вибач, слухай, вибач, може, я тебе обідив. Устами ми правильно говоримо, але серце далеко. Не те, ти не серцем просиш. Ти просто знаєш, як правильно сказати, але серце твоє не хоче цього вибачення.
Брати і сестри, Яків говорить: наблизьтесь до Бога. Ми хочемо наблизитись. Для того, щоб наблизитись, потрібно серцем захотіти наближатися. Люди, які ходили з Богом, Енох ходив із Богом, він був в близьких відносинах з Богом. Ной, ми читаємо, він також, він ходив із Богом. Як практично можна наблизитись до Бога? Те, що ми з вами тут в домі молитви, це вже крок того, що ми наблизились до Бога. Це значить те, що ми захотіли почути про Бога, побачити Бога такими, знаєте, як співали діти, ми можемо тільки небо поки що уявити. Ми в думках своїх наближаємося до неба, наближаємося до Бога. І цей час, який ми тут з вами зібралися, це є один з моментів, коли ми можемо наблизитись до Бога. Молитва, коли ми стаємо на коліна, це також є один із моментів, коли ми наближаємося до Бога. Нехай цей приклад наближення до Бога буде завжди нам за такий, якби, правило, коли ми будемо в своєму житті наближатися чи до якихось предметів, чи до якихось людей. Пам'ятайте слова: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас.